А потім мені дали ключ від міста, бо я усіх врятував. Вибач, що? А що ти не слухав?
О, та годі. Що? <laughs> Що?
Ти маєш піти, тобі не можна це носити.
Ти ж не думаєш, що це спрацює? Спрацює що? Що спрацює? Це ж лише футболка, я в футболці, що такого?
Де ти взагалі взяв футболку Playtech?
Цю стару штуку та в онлайні, просто в онлайн-магазині, в онлайні купив.
Що ж ти маєш піти? Бо ти маєш бути працівником, щоб носити її.
А. Як добре, що я і є працівник. Ні. Мати футболку Playtech недостатньо, щоб бути працівником. Отак, точнісінько, я тебе зрозумів, товаришу працівнику.
Добре побазікали, як би там не було, я повертаюсь до роботи, порозкладаю полички. Вони ж самі цього не зроблять, так? А взагалі вони в порядку, напевно, займуся бухгалтерією, бо це ж теж треба робити.
Інвойси, таблиці, Excel, упс, це лайно зламалось. О, до речі, час на перекур, піду на склад, подивлюсь, чим там зайнятись.
Ти не можеш піти, ти не можеш піти на склад.
Ні, ні, ні.
Тобі не можна на склад.
О, ні. Добре, що у нас тут? О, консолі, консоли раби. Увага, раби. Та я жартую, у мене є одна вдома. То тобі не можна тут бути. Так, оу, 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 моя улюблена штука.
Не чіпай, це моє робоче місце.
Пі, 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 піп, хе-хе. Не роби так, там лазер, тож це небезпечно. Ні, серйозно, чуваче, забирайся.
А тут у нас що?
Стіл для ремонту, добре, все в порядку.
Обережно, це дороге обладнання.
Добре, я піду прийму товар, а ви тут, хлопці, розберіться. В наявності, в наявності.
Серйозно, будь ласка, йди.
Швидке питання, розумники, що це? Не знаєте, звільнені, я жартую, неважливо. Давайте подивимось на все це.
Я розкладав це сьогодні, будь ласка, не чіпай.
Що у нас там внизу? Не грайте на цьому, мільйон разів казав. О, вже час перекурити та взяти кави, ходімо.
Чоловіче, ні, чоловіче.
Час взяти перерву, забагато працюємо, га?
Ні, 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 ні.
Хлопці, хочете кави, молоко, два цукру? Ні, вам не треба, ви і так солоденькі. Ні, серйозно, чоловіче, ти маєш піти.
Але не мені страшно.
Що відбувається? Добре, Роуене, серйозно. Оціни ситуацію. Ти можеш розібратися, в чому річ? Так, я можу розібратися, в чому річ. Добре. Так, здається, я допер, що відбувається. Дякувати Богу. Я бачу трьох співробітників Playtech, які байдикують. Повертайтесь до роботи, будь ласка.
Але Роуене, він навіть не працівник.
Не тупи, він у формі Playtech. Та годі, Ендрю. Я Адам. Адам. Взагалі-то це образливо, я ж Бен. Ми працюємо тут багато років. Маленький дурненький гусак.
О боже, я хочу вдарити тебе! О, я хочу вдарити тебе! Я хочу вдарити, але не можу, бо ти працівник. А! Скільки разів я казав вам не впускати ложки Плейтек? До біса? Але ж це просто ложка. Просто ложка? Просто ложка? Хіба це просто ложка? Ні. Ні, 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 це не просто ложка. Це не просто ложка. І зараз, тепер ви знаєте, що я маю зробити. Так. Чи не так? Ви знаєте, що я маю зробити, але я не хочу. Ти змушуєш мене бути поганцем. Я не хочу, але будь ласка, за мною. Добре, шафа для ложковпускателів для тебе.
Що?
Жодних виправдань, залазь. Чорт, іноді я ненавиджу тут працювати. Так? І поки ти тут, я хочу, щоб ти замислився над тим, що ти зробив. Так, це справедливо. Дякую. Роуене, ти ж знаєш, що він насправді не працівник, чи не так? Не тупи, Алане. А, це я туплю, так. Гей, хлопці, дякую за перегляд.
Hey guys, thank you so much for watching. If you want to help support us make more of these kind of videos, you can actually support us on Patreon.
Якщо хочете підтримати нас, щоб ми робили більше таких відео, можете зробити це на Патреоні, посилання у...
The link is that side.
З цього боку чи залежить від...
Oh, it depends on down there, is it?
Тут знизу, так?
Okay. Link's down there.
Посилання внизу. Це справді багато означає для нас, дякуємо.
It'll really mean a lot to us. Thanks so much.